Смачно, круто і корисно для кишківника. Сьогодні зранку, як тільки півні співали, пішла випікати цей десерт. І що ви думаєте? Він реально вийшов дуже крутий. Його можна їсти всім. І дорослим, і дітям, і тим, у кого немає зубів, і тим, у кого проблеми з кишківником. Без глютену, без цукру. Тут саме ті продукти, які дають багато енергії. Дивіться, як він ламається. Ніжний. Він схожий на торт, який заслуговує на всі зірки Мішлен. Він такий багатий смаками. Нагадаю, я скинула двадцять п'ять зайвих кілограмів. Їм, що хочу, коли хочу, скільки хочу. Всі мої рецепти є у жіночому клубі «Твій простір». Посилання в шапці профіля. Такий десерт можна їсти на сніданок, на обід і на вечерю.